Я всіх присутніх желаю поздравить словами «Христос воскрес!». Желаю поділитися Словом Божим і разом з вами помолитися, прославити нашого Господа. Текст Священного Писання, який хочу прочитати, записаний Євангеліє від Іоанна, буду читати з 1 по 4 стих. В первый же день недели Мария Магдалина приходит к гробу рано, когда было еще темно, и видит, что камень отвален от гроба. И так бежит и приходит к Симону Петру и к другому ученику, которого любил Иисус, и говорит им: «Унесли Господа из гроба, и не знаем, где положили его». Тотчас вышел Петр и другой ученик, и пошли к гробу. Они побежали оба вместе, но другой ученик бежал скорее Петра и пришел к гробу первый. Мальчики, в мене вопрос до вас. Як ім'я ученику, який бистро бігав? Іоанн. Значить, ви внимательно слухали втору проповідь. Підніміть руку, хто із вас бистро бігає. І що, ви можете обігнати Іоанна? Якщо був би Іоанн, ви б попробували, да? Ну, я знаю, де мальчики бистро бігають. І де вони перві. Ви знаєте де? Де? На футболі. Правильно. Перві і бистро бігають мальчики на футболі. Тому що я знаю таких мальчиків, які навіть не обідають. Вони прибігають із собрання бистренько і навіть буває забуваються переодіться. І бігом, щоб первими бути на футболі. Ну, це непогана черта характера, щоб бути первим. Ну, то, що на футболі, то погано. І туди звати не треба. Я хотів би сьогодні поділитися думками і проповідь свою так назвав «Перший біля Ісуса». І дійсно, Іоанн був перший, який бистро біг не до гроба. Його не гроб привлікав, його привлікав Ісус Христос. Якщо б я зараз спитав би, підніміть руку, хто сьогодні в молитвений дом прийшов перший? Хто прийшов перший?
Не знаю, да? Навірно, оркестранти наші прийшли перві, тому що їх було сьогодні повторення сигравка. Вообще, наша жизнь так устроєна, що ми утром піднімаємося і починаємо бігти. У кожного своя скорость бега, хтось уже даже і в старості біжить на чотирьох, уже дві ноги мало, уже дві палички є, і теж вони біжать. Якщо фізично ми не бачимо, то думками вони десь далеко біжать. І за день вони хочуть дуже далеко пробігти, щоб бути первими. В оркестрі теж є перша партія. Перша мандолінка, перша балалайка, перша скрипка, перша труба. І ці партії теж є. І на ці місця, ну, сідають ті люди, або садить дирижер тих людей, які дійсно достойні бути первими і грати першу партію. Так устроєна жизнь наша. Я помню, в школі, коли ми вчилися, і не пам'ятаю, в якому класі, у нас була вже зарубіжна література. І по зарубіжній літературі задавали додому домашнє завдання. Надо було прочитати кілька параграфів, і коли ти приходиш в клас, і вчителька: "Підніміть руку, хто може пересказати такий-то параграф". І я дуже запам'ятав. Одного разу, хоча я рідко читав зарубіжну літературу, одного разу я прийшов на урок, і на уроці відкриваю зарубіжну літературу і дивлюся, що було задано додому. Коли вчителька спитала, хто може пересказати, і одна дівчина із класу, вона була невіруюча, хоча, несмотря на те, що у нас було шість віруючих у класі, а ця дівчина була невіруюча. І вона підняла першу руку, говорить: "Я хочу пересказати". І вона встала, і з зарубіжної літератури вона пересказала історію, як Давид сражався з Голіафом. Вона так інтересно пересказувала, вона була відмінниця. Ми всі в класі слухали. Коли вона закінчила, вчителька їй сказала: "Сідай, п'ятерка". І я подумав, я б міг би ще лучше пересказати. Я просто не знав, що треба було читати. Я б навіть не прочитав би і лучше ще пересказав би не. Тому що я з дитинства знав цю історію. Я в собрання ходив, не раз чув, я на дитячі собрання ходив, там теж розказували. І в лагері нам навіть розказували, як це було даже. І я цю історію дуже хорошо знав. Но я руку не підняв. Я не був першим. Ця дівчина була першою, яка підняла руку, і вона отримала п'ятірку. Друзі, отак буває. Отак буває і в житті нашому. І дійсно, в собранні хтось сьогодні прийшов перший, а хтось прийшов останній.
І є сьогодні така система, яка фіксує, можна навіть подивитися, підійти до Василія Петровича, він може сказати, хто прийшов в молитвений дом останній. І хорошо, що наш молитвений дом не закривається. Хоча є, говорять, в Ізмаїлі, коли назначають служення, там врівно закривається молитвений дом, фіртка запирається. І вже після рівно ніхто не може, або там без кілька минут, ніхто не може зайти в молитвений дом. Тому що дуже багато людей приходить і закрили, і стоїть придверник або хтось на калітці і говорить: сьогодні вам місця немає. Друзі, отак буває в нашому житті. Кудись ми біжимо, і десь ми перші. Те, що нам ценно, те, що нам важно, тим, чим ми дорожимо, ми там перші. І ми туди не опаздуємо. І мені дуже подобається Іоанн, що він був перший, який добіг, щоб подивитися, де Ісус Христос, де та ценність, якою він дорожив, де та людина, біля якої він провів немало часу, якого він слухав і з яким він був завжди. Ми читаємо і знаємо, що Петр, Іоанн і Іаков – це були дуже близькі учні Ісуса Христа, які близько постійно були біля Ісуса. І Іоанн це доказав не тільки на словах, але й на ділі, і він до гробу прибіг перший. Не до гробу, а до Ісуса Христа. Він хотів узнати, де Ісус Христос. Друзі, в служенні нашому Богу різні є види служіння. І буває хтось перший, і постійно перший. І ті, хто перший, вони і на служіння приїжджають перші. І труд якийсь теж перші, тому що люблять Ісуса Христа. Ну, жизнь церкви на землі, вона теж закінчиться. І ми читаємо, що двері спасіння, вони теж закриються. Закриються і вже не можна буде війти в церкву. Не так давно, несколько недель назад, я сидів в аеропорту і ожидав відправлення самоліта, і мені стало цікаво подивитися, скільки зараз коштує білет. Може, в останню хвилину він буде дешевший. І треба було, може бути, вже перед самим вилітом купити білет, а не зарані. І я відкрив, подивився рейс, время, число, і там така надпись: «Реєстрація закінчена».
Містов нет. Я закрив і сидю і думаю. Отак буде і з церквою. Последній, хто зайде в церкву, двері закриються, і Ісус Христос забере свою невесту на небо. І хтось перший буде, хтось все життя не опаздував, приходив, дорожив іменем Ісуса Христа, дорожив не тільки іменем, но й всім життям і знав ціну голгофських страданій, і ніколи не опаздував, в служенні робив все на вищому уровні і був перший. І ніхто, може бути, не бачив, не помічав, що ця людина перша в церкві, перша в служенні, перша на якомусь труді, перша на посіщенні, знає нужду. І везде такі люди перші. А хтось тільки прочитає, що містов більше немає. Інтересно, ми читаємо в началі, я прочитав в началі цієї глави, 20 глави Євангелія від Іоанна, що сама перша, хто прийшла, це була хто? Марія. Дітки, підніміть руку, хто в якій сім'ї мама встає самою першою. Мальчики не бачать, да? Сплять ще не. Дівчатки бачать, коли мама встає, а мальчики не бачать. А в якій сім'ї папа перший встає? Есть руки і мами, есть руки і папи, да? Интересно, я думаю, що все-таки, наверное, женщины встають перші. Тому що із прочитаного текста не одна Марія, но там іще жінки, вони йшли ко гробу, коли було ще темно. І вони були перші. Вони були самими першими свідетелями Воскресіння Ісуса Христа. І перший розговор Ісуса Христа це був дійсно з Марією. Ми читаємо в Новому Завіті. Друзі, як би хорошо було б в нашому житті цю ценність, цю лічність Ісуса Христа ставить на першому плані. Утром, коли ми піднімаємося, і наші думки пообщатися не з телефоном, а пообщатися з Ісусом Христом, пообщатися із Святим Письмом, почитати, пороздумувати, помолитися Богу, а потім далі бігти. Не так давно в Нерушаї є одна бабушка, вона теж приїжджає сюди до нас на собрання, і вона кожного разу говорить, вона вже біжить на чотирьох.
І кожного разу вона говорить: "Я так жалію. Коли я була маленька, мама мене за ручку водила в молитвений дом. А коли я підросла, я оставила молитвений дом. І зараз я вже не можу ходити на двох ногах, я ходжу на чотирьох, і я так жалію, що я в старості тільки прийшла до Ісуса. Все життя пробігло, і старість прийшла, і я сожалею", і вона плаче, сльози льються із глаз, і говорить: "Я так хочу хоч в старості послужити чим-то Ісусу". Друзі, поки молоді, поки в нас є сили, і три чоловіка, або три вида, це жінки, вони йшли до Ісуса. Петр і Іоанн, вони бігли до Ісуса. І я точно вірю, що в нашій церкві є ті душі, яким потрібно вже бігти до Ісуса. Ісус жде. Дуже багато молитв за таких ми чуємо. Папи, мами моляться, жінки моляться, чоловіки, навіть діти моляться за батьків. І отак би хотілося побачити, як Іоанн біг побачити Ісуса, щоб ті, у кого ще в серці нема спокою з Ісусом, немає миру, щоб в сьогоднішні праздничні дні, в праздник Воскресіння Ісуса Христа, могли прибігти до Ісуса і поклонитися і віддати Йому своє серце. Хай Бог всіх благословить. Амінь. Помолимося.